Молитва присвячення себе непорочному серцю Пресвятої Діви Марії. Непорочна Мати, всю довіру нашу покладаємо на силу Твого заступництва, на материнську доброту Твого серця, слухняні Твоїй волі і дорученням Святішого Отця ми всі разом присвятили себе Тобі. Зараз урочисто відновлюємо наше присвячення Твоєму непорочному серцю. О предобра Мати, нехай Твоє серце стоїть на сторожі наших сердець, нехай воно, як взірець, світить у наших родинах і парафіях. О Маріє, бережи чистоту звичаїв, захищай молодь і дітей, спонукай батьків до жертовності, дітей до слухняності і дисциплінованості. Нехай сімейні вогнища палають справжньою побожністю і тривкою любов'ю. Твоєму серцю доручаємо всіх тих, хто заблукав на дорогах життя. Бережи їх, о Марія, і будь провідною зіркою для сиріт і вбогих. З любов'ю до Твого серця хочемо виконувати всі прагнення Ісусового серця, жити згідно з Божими заповідями, згідно з навчанням Христа і Церкви. Будемо наші душі якомога частіше очищувати від гріхів і живити їх хлібом життя. Допоможи нам, о Маріє, виконати ці постанови, прийми наше присвячення, випроси благодаті, необхідні для освячення особистого і сімейного життя. Будь нашою матір'ю і веди нас до Ісуса. Амінь.